З 2014 року ми заснували спортивний клуб.
У нас почалося.
Був Андрюха, я був Дудінський Ігор, Базилік. І ми сіли, вирішили питання, що є такий вид спорту. Він ще тоді його, ну, слабо чули, знали, ну, це нове було. Ніхто його не понімав, ніхто не знав, але Андрюха каже, та давайте візьмемо, щось зробимо. То ми його підтримали, і от на сьогоднішній день у нас результат.
Да, у нас, можна по федерації сказати, що а от оці от пацани, от вони прийшли. Місюк і Пасіч Ваня, от, це вони взагалі прийшли, то скільки, Андрій, ви ж десь такого десь з 15-го року зайшли, да?
Скільки вам було років, коли ви прийшли?
14-го в кінці. Скільки років тобі? 12 років. Отакі маленькі, в мене фотографії є, вони такі маленькі поприходили, бо Пасічі взагалі приїхали з Деревка, приїхали в правознавчий ліцей поступили, там і жили, і зразу вони тренувалися.
ММА на сьогоднішній день це є такий самий, можна сказати, самий молодіжний вид спорту на сьогоднішній день. Він всіх на очах, на слуху і так далі. Ну, топовий вид спорту.
Да, правильно Міша сказав, топовий, так як він є найрозвиненіший. Якщо брати по, от ми їздимо по чемпіонатах світу, Європи, кожен раз ми як приїжджаємо, то ми кожен раз дивуємося, наскільки виріс рівень бійців і наскільки команди привозять кількість спортсменів з кожним разом більше. Раніше називалось там, у них, наприклад, в Італії називалось там <clears throat> греплінг джиу-джитсу, а зараз наоборот, греплінг ММА.
Чисто ММА. Ну, наш клуб знають в Україні і за межами також. Знають, що спортивний клуб «Воїн», а з воїна зразу рівень і повага. Федерація ММА Волинської області на базі, можна сказати, спортивного клубу «Воїн». Ну, на сьогоднішній день ми маємо такий результат, що клуб «Воїн» увійшов в тройку в Україні, в тройку самих лучших клубів по ММА.
Тому тут історія дуже довга, і я вам скажу, що ми за цей період часу, от як піти подивитися Міша в кабінеті, там ми подивимося, такі кубки є, там ще великі кубки є, командні. Ми їх дуже стільки вже набили федерацією, то є чим гордитися в Волинській області.
Цей вид спорту живе за рахунок федерації, наших партнерів, які підтримують нас. І, ну, держава частково щось десь допомагає.
Ну, Міша скромнічає, він великий внесок дуже, саме більший внесок робить Михайло. В Польщу пацани поїхали, то ми заплатили 134 тисячі поїздка гривень.
Гривень.
У нас 100% зі всіма клубами співпраця. У них збори, ми йдемо до них. У нас збори, ми їх запрошуємо, вони йдуть до нас. Тобто в нас велика спортивна сім'я в області.
Да, та бо якщо брати в других регіонах, в других областях, то там вони один з одним посварені, не ходять один до одного боротися. А ми, якщо, ну, практично проводимо ми тренувальні збори, практично, так як в нас є дуже великий костяк, у нас є всі мастера спорту, з усіх видів спорту, де тільки б'ються. Ми проводимо збори, до нас з'їжджаються зараз вже практично з всієї України, і всі клуби, ми проводимо їх безкоштовно, ми стараємося кормити їх, розселити безкоштовно. Ну, дивимося теж, не всіх ми можемо так, але в принципі ми, ті, що приїжджають до нас і з якими вони є конкуренти, вони в нас харчуються безкоштовно і живуть так само. Тому, а якщо там нижчий рівень спортсмена, то вони поселяються, ми шукаємо їм дешевше, щоб було дешевше прохарчуватися. Тому в нас збори постійно в Луцьку. І всі клуби, які є, входять в федерацію, там у нас є Прайд клуб, Гарда, Легіон, які наші там, потім,
Міша, гарно ти казав.
я вже сказав, Гарда, потім цей, дівчинка, Елемент, вот, ще хто у нас, ще у нас один Фенікс клуб. Всі вони працюють з нами. Кожного з нас вечором в секції до чоловік 40-50 збирається, приходить. Ще маленькі групи є, чоловік 15-20. Потім ті, що ще вівторок приходять, ну, чоловік у нас в клубі до 200 зараз є, іменно, що зараз зібралось, що осталось, що не повиїжджали.
І це у нас виходить вік від 7 і вище.
Да.
Оця молодь, ми зразу її прививаємо любов до спорту, до клубу, і вони тоді далі вже рухаються.
Федерація в нас теж ще в Ковелі є так само федерація ММА. Раніше у нас в Деревку було представництво, але там тренер прихворів, то зараз трошки у нас та й війна почалася, багато пороз'їжджалися і тренерів, і дехто там і воюєш.
Беремо участь в всіх заходах, де запрошують. Беремо греплінг, ММА.
Греплінг, да, ММА, панкратіон, бойове самбо у нас. Ну, по козацькому були. А взагалі ми б'ємося кругом, де б'ються.
Тобто хлопці в різних цих федераціях обкатуються, наборюються і працюють в розвитку над собою.
Да, ну, як ви знаєте, що спортсмени ростуть На зборах і на змаганнях. Тому ми стараємося чим побільше їздити і обкататися.
Обкатати їх.
Ну, по зборах їздили. За цей рік ми дуже багато об'їздили. І ви знаєте, що у нас є в федерації свої результати, досягнення. У нас дуже високі результати, як для України, для нашого містечка Луцька, для клубу «Воїн», так як на світ, чемпіонат світу поїхали в нас Султан і Місюк, і вони приїхали бронзовими призерами. А Ваня Пасіч став чемпіоном Європи. Тому це все дякуючи от федерації, дякуючи зборах, що ми маємо можливість кругом їздити. Дякуючи Михайловичу, тому що не було б нас такого Михайловича, ми не мали би таких результатів, не мали би таких поїздок, як ми маємо. Ми були і в Польщі, були, і ну, стараємося везде кататися.
І хлопці, да, везде. І це ще враховуючи, що в нас город не мільйонник. І ми, грубо говоря, йдемо на рівні з городами мільйонників.
Краще.
Дуже все просто. Ми всі розуміємо, що є в нас молодь. Якщо молодь не піде в спорт, да, вона десь піде на вулицю. Піде на вулицю, дурні звички, дурні компанії, і виходить дурна ситуація. Щоб зберегти і в правильне русло поставити молодь, от у нас ціль була зробити спортивний клуб «Воїн». Підтягнути молодь з вулиці, щоб вони, ну, їх зайняти спортом і показати, що спорт – це, ну, теж дорога і нормальна дорога. Приходять малі діти, да? З бідних сімей, з багатих сімей. Да? І от я дивлюся, як правило, да? Більше цепкіші, да? Діти з бідніших сімей, да? І вони ну, більше до цього навколишнього середовища світу, да? Більш пристосовані, такі цепкіші, і вони, ну, розуміють, що якщо вони в цьому не вигребуть, да, то, ну, їм буде тяжче. Чим простіша сім'я, багатодітна, простіша, да, от тим вони більше відповідальні, і то, що їм говорять тренера, то все вони чують, роблять. Ну, звісно, треба працювати, працювати, працювати.
Приклад завжди беремо з Деревка. Султана теж п'ятеро дітей в сім'ї. П'ятеро чи шестеро, скільки у нас?
П'ятеро.
П'ятеро. От. Візьмемо, наприклад, з Деревка хлопців. Їх було п'ятеро у нас, да?
Четверо.
Четверо. Четверо. Всі вони призери, Шевчик. Шевчик у нас був теж чемпіон України.
Україна. Чемпіон України.
От зараз вчився, пішов там на роботу. От вони троє осталися, вони всі чемпіони світу, призери світу і Європи. Це ж не, вони не якісь там село таке унікальне. Ні, це просто правильний підхід до дітей. І все. І праця їхня.
Спорт, да, це дорога в життя краще. От в кого цього нема зрівняти на чому, да, то вони так, ну, не ціпляються, вони, ну, не працюють. А це, ну, нема що втрачати, і зад ходу нема.
Мотивація вперед, бачить вперед, як вперед, вперед ідуть і все.
Да. Тільки до життя.
Вони молодці.
Як діти, молодіж росте, да, якщо їх, ну, дати любов до дисципліни і показати, що таке дисципліна, да, потім їм далі в житті буде легше жити. Бо якщо, ну, в тому віці, де якраз формується ну, такий перехідний вік, да, і ти їм того не поясниш, що таке дисципліна, і не привчиш до неї, да, ну, потім далі їм же, опять же, тяжче жити, чим тим, хто на дисципліні знає порядок. Я рахую, що дисципліна важлива.
Моє бачення, як розвивається клуб і що, ну, як розвивається федерація, і що вона мені в особистості дала, це постійні поїздки на чемпіонати Європи, світу, на чемпіонати України. Неважно, це по там, ММА, ну, різні галузі. Також збори. Ну, це якби, якщо б не було федерації, не було Михайла Михайловича, я би не виріс як спортсмен, я би не здобув там ці мастера спорту, чемпіонати України пройдені, я би не здобув би таких результатів. На чемпіонаті світу в Сербії виповнив норматив мастера спорту міжнародного класу з ММА, також мастер спорту України по бойовому самбо, панкратіону і мастер міжнародного класу по козацькому двобою. Багато чемпіонатів України, я вже їх і не пересчитаю.
На опиті, одним словом.
Багато поєдинків. Так. На носі чемпіонат Європи з ММА, так що будемо виігрувати.
Федерація дала мені, ну, великий розвиток, це постійні збори, поїздки на різноманітні змагання. Ну і це є дуже важливо для спортсмена, тільки так можна рости. Ну, все, я є бронзовим призером чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств серед молоді. Виконав на цих змаганнях норматив майстра спорту України.
Без допомоги федерації ми б не їздили б на чемпіонати світу, там, Європи. От. І на збори також, бо без них би, без допомоги федерації ти би не став би чемпіоном. А так ти їздиш там, по різних клубах, ти набарюєшся, більше опиту набираєшся. От. От я став чемпіоном світу з ММА і з панкратіоном. От, і виповнив норматив мастера спорту.
Оце будущі чемпіони в різних промоушенів. Не знаю, хто куди попаде, але це вони кращі тренера, от вони зараз вже можуть бути кращими тренерами України.
Толк буде.
Тому що стільки, як вони пройшли зборів, підготовок по різних федераціях, от, то я скажу, вони на опиті вже. Вони будуть гарні, гарні тренера.
А є дуже багато бізнесменів в спорті. І там, ну, нічого не буде путьово. Тільки заходить бізнес в спорт, і всі заходять в спорт, щоб десь щось з держави взяти, зробити. Да. Все, за спортсменів забудеться, не буде нічого. Це, знаєте, було десь 16-17 рік, оце всі ці масові заходи, там мітинги, завжди підтягували спортсменів. Політики робили спеціально масовки, да, підтягували ультрастів, спортсменів. Да. Але я вам так скажу, переважно ми ж аналізуємо то все, ми ж розуміємо, хто де. Це вже ті йдуть туди на ті, грубо говоря, заходи, да, це вони вже, ну, в спорті, да, вони вже, ну, в них кар'єри нема. Да. Вони вже, виходить, були спортсменами до якогось певного віку. Да. Потім вони вже, ну, не займаються професійно і вони виходять вже там на вулицю. Да. І їм, звісно, за це платять, і вони за це йдуть. Всі ці періоди, де були в наш спортивний клуб, не один наш хлопці з воїна в цих заходах не участвували. Все, тому що, ну, жорсткий контроль за цим, і я, ну, не допущу, і ніколи в спорт ніхто не буде використовувати якісь там політичні амбіції і так далі. Ми, ну, це рішили і все. Попитки були нас туди затягнути, але ми чітко оприділилися і дали всім поняти, що ми в ці ігри не граємо. На нашу федерацію Волинської області політика не впливає, не буде впливати. Все дуже просто. Якщо політика хоче допомогти, хай допомагає, да? Но це не мені допомагає. Це допомагає, каже, тим самим дітям, які проживають на території Волинської області і города. Да? Якщо політика хоче допомагати, будь ласка, допомагайте. Ми відкриті до цих питань і завжди підтримуємо. Да? Но затягнути якісь нечесні ігри, да, не вийде ніколи в житті. Не мене, не спортивний клуб. Ніколи не вийде.
Дуже тяжко, коли ти думаєш, що ти щас проіграєш, і потім вислуховувати від Олександровича постійно.
То накипає, я там все скиплю, але потім успокоююся, бо ж стільки йде часу тратиться, скільки тратиш часу в них, і ти знаєш, що він кращий,
Відійдеш.
А так по дорозі програти, поступитися.
Правило одне, ти не приходиш на тренування, коли вмер і все. В будь-яких других случаях ти должен бути на тренуванні. Да, якщо б не тренера, якщо б не Андрій Олександрович, щоб з-під палки, коли не хочеться йти на тренування, він дзвонить, влів, де ти є, давай швидко, <laughs> в мене голова болить. Андрій Олександрович, та приходь, ти должен тренуватися, ну, постійно нас отак ганяє. І якщо б він би нас не ганяв, не вкладував всю душу в це діло, в нас не було б такого результату, да, то також.
Да, то не були би чемпіонами.
Ми готуємося до найближчого чемпіонату України з панкратіону, який відбудеться після Великодня на наступних вихідних в Броварах.
Так, трохи
Всі націлені туди на перемогу, попасти в збірну і на чемпіонат Європи світу, якщо він буде проводитися без участі росіян.
Хочемо в складі Федерації панкратіону поїхати на чемпіонат України, також попасти в збірну і далі рухатися теж на чемпіонат світу і Європи. Плани в нас буде чемпіонат України, то федерація буде так само збирати команду, будемо наймати автобуса, буде до 50 чоловік дітей їхати, бо то 10-16 років. Буде вона проходити чемпіонат в Вінниці. Нам вже президент федерації дзвонив, вже каже, я вам забронював місця на 50 чоловік, а то на 60, кажу, не газуй, у нас війна.
Ну, він знає, що ми таким складом їздимо.
О, да, ми завжди возимо таким складом, стараємося дітей всіх вивозити. Хоча це важко, тому що поселити таку кількість і похарчувати дуже важко.
І подивитися за ними.
І подивитися всіма просекундувати.
Да, це вже не діло в грошах, а вже, ну, фізично, ну, треба за ними за кожним дивитися, поселити, похарчуватися і так далі.
Да. Дальше. Да, в подальшому у нас на червень місяць, липень, ми збираємося провести це все на Драгобраті, табор спортивний. До речі, якраз ви знімаєте, ми зробимо таку рекламу, тому що ми будемо брати дітей, у нас буде спортивний табір, і ще хочемо зробити табір такий, залучити дітей, допомогти якраз базі Топірець, так як Сашко воює, щоб якась підтримка була, щоб перекрити всі місяці. Тому хто хоче віддати дітей в табір, буде спочатку спортивний, а потім такий буде табір розвиваючий, дитячий.
Дитяче.
От, то звертайтеся до нас в клуб, телефони всі знаєте наші, інструктора будуть хлопці самі молоді, старші. Дмитро Георгійович нас також поїде туди, тренер по ударній техніці в нас. От. З середини липня ми починаємо підготовку півтора місяця до чемпіонату Європи. Ми маємо дуже гарну підготовку, тому що ми маємо всі перемогти на чемпіонаті Європи. У нас ідуть практично всі з клуба. Оце буде в вересні місяці. Дуже мощно хочемо в Луцьку провести збори в серпні. Починаючи з Драгобрата і закінчити Луцьком.
Тому ми зарані зараз це озвучуємо, тому що нас вже багато питають, чи ви будете проводити збори збірної України. От, я думаю, що хто захоче долучитися, то ми все зробимо то, щоб було у нас дешево, а кому і безкоштовно. Я від себе, як тренер, хочу бачити їх теж в UFC, от, щоб вони були кращими бійцями світу. От, хочу, щоб ми започаткували перші в Україні школу ММА, центр ММА, щоб він був не десь там, а був іменно в нас в Луцьку. От, щоб в нас були з проживанням, то щоб ми могли повноцінно вчитися, як це був спортінтернат. Отак до цього я хочу, щоб ми дійшли.
Зараз під час війни ми хочемо це зробити, але <clears throat> дуже тяжко. Але я думаю, ми зробимо це. У нас є мрія, ми до неї дійдемо, у нас буде своя школа ММА в Волинській області.
Да.
Ми її, я думаю, що поб'ємо питання, чи землю візьмемо і построїмо, чи, ну, я думаю, що землю візьмемо і построїмо, у нас буде своя школа ММА в Волинській області.
Да.
Я хочу, щоб наша федерація, спортивний клуб і хлопці писали історію ММА.
Хотілося б подякувати всій федерації нашій, всім клубам, які долучаються, приходять на збори, які підтримують нашу Волинську федерацію в поїздках, надають спортсменів. Ну, з нами живуть, оті, що я називав, клуби Pride, Гарда, Легіон, Елемент, ФНС.
Партнери наші теж.
Да. Тому всім подяка велика і партнерам, як Міша каже, хто нам допомагає.